Ну що ж, на годиннику 22:27, і що ж ми сьогодні будемо робити, як ви думаєте? Ми будемо відкривати кейси. На рахунку в нас 20 тисяч донату. Я сподіваюсь, на цей раз нам 100% повезе. І повезе не просто, а прям вау. Я дуже на це сподіваюсь. Хочу першим ділом трошки прокрутити рулетки. Буквально на 1000. Я думаю, це не буде зайвим. Можливо, мені впаде нормальна віпка або ноутбук. Who is this? <laughs> Я не знаю. Я навіть не знаю, скільки він коштує. Ну, окей. Так, ну, автомобілі звідси зрозуміло. Ох, ну можна, будь ласка, ну хоч щось цікаве. Тут же ж, тут стільки всього є. Мені ще одна машина випала, чи що там? Вінні Ізі. Я вперше в житті бачу такі назви. Я навіть не розумію, що це. Що це може бути. Бляха, вміст. Так, давайте зараз добре гроші забрати. Тут найкрутіше. А, ну... Навіщо я його кручу? Ну, давайте останній раз. Я ж казав, що це буде на 1000. І тоді вже перейдемо до кейсів. До найцікавішого. Ну, на жаль, це не епічний мотоцикл, а маска-пакет. Ну, давайте заберемо. Ну, що ще робити? І тепер переходимо до цікавого. Мені сказали, що відкривати треба кейс P-Faster, ну, тобто Porsche. Давайте відкриємо 10 швидко і потім перейдемо вже на повільний рівень. Гівно. Гівно. О. А. Гівно. І тут гівно. Це я вже відкрив 5. Здається, 5. Це шостий. Сьомий. Це восьмий виходить. В інвентарі немає вільних слотів. Я це все забирав. Бляха-муха. І що мені робити? Як же ж я з цим протупив, бляха. Так, добре, ми з цим розберемось. Мені здається, я вчора не дограв до моменту, коли почалась ніч, але ви тільки погляньте, наскільки вона тут гарна. Я просто тащусь з нею. Таке приємне сяйво, вибач мене, мотоцикліст, таке приємне сяйво.
Стільки зірок, ну, мені немає що сказати, просто вау. Зараз я їду до магазину, хочу купити зв'язку для ключів. І, напевно, навіть не одну. Бо такими темпами я не зможу нічого забрати. Ну що ж, ми придбали собі дві зв'язки для ключів. Я думаю, ми зараз перейдемо просто сюди. Тут парковка, так. І просто тут продовжимо відкривати кейси. Але перед цим ще потрібно буде швиденько сюди позакидувати усі ключі. Або сюди. Ну що ж, продовжимо, але я на цей раз вже буду трошки думати, коли буду клацати на клавіші, тому що, бляха, я навіть не подумавши забрав купу машин, які мені взагалі не потрібні. Будемо таке продавати, воно, ну, просто не треба мені. Я прийшов сюди сьогодні виграти. Отакий Тайкан Гран Турізмо, боже. Це було просто прекрасно. Давай, будь ласка. Господи, змилуйся сьогодні наді мною. Ех, як бачу, нічого цікавого. Я, до речі, не пам'ятаю, але мені здається, в минулий раз я не крутив цей кейс. Цікаво, може тут щось може випасти. Я просто навіть не пам'ятаю, скільки коштують насправді автомобілі, які, ну, легендарні, чи яка це якість, не пам'ятаю. Ну, не те, що не пам'ятаю, я просто не знаю. Мені ні одне таке авто ще не падало. Але, як я бачу... О, ну це Зенторно. Я вже думав щось реальне. Давайте, певно, раз і все. І на цьому закінчу. Ну, звісно ж таки, тут лежить той автомобіль, про який я мрію, саме мрію. І якщо він мені звідси випаде, буде просто прекрасно. Я сподіваюся, що сьогодні удача змилується наді мною. Якщо ні, буде дуже і дуже погано. Та бляха, ну як так? Я не знаю, хочеться відкривати бистро, але... Швидко, вибачаюсь. Але, ну щось не те, не той вейп. Я можу собі забрати цей Гелендваген, але, ну, мені ніхто не повірить, що він справжній. Добре, я трошки зміню, так сказати, умови. Я не проти, щоб мені випав або 223-й звідси, або Гелендваген. Ось це буде якраз топчик. Бляха, мені може хтось об'яснити? Зліва три нормальних авто, навіть Гелендваген. Справа три нормальних авто GLS. Чому, бляха, мені падає китайське гівно?
Хочу задати питання. Ви недавно почали грати на QuantRP? Тож чому б не ввести промокод Dooddy, за який ви отримаєте 50 тисяч доларів та Platinum VIP на 7 днів, що дасть особливі бонуси під час початкового розвитку персонажу. Продовжимо. Нарешті, бляха. Ну, G65, але це Гелендваген, бляха, і він тепер мій. Нарешті. Це чудова новина, просто чудова. Я вже радий, але в нас ще більше половини кванткоїнів. Я думаю, можна ще щось вибити, так? Я думаю, так. Давайте зробимо, як в нас в минулий раз вийшло. Тоді ми вибили щось з BMW і пішли на Mercedes, і там також одразу щось вибили. Тож давайте спробуємо, як це спрацює зараз. Можливо, це тактика, але бачите, от в BMW, наприклад, якщо так дивитись, тут не так багато цікавих автомобілів. Тобто так, вибачаюсь, я хочу собі iX, мені подобається, ну, G09 не так, але, наприклад, X7 тут є ж? Так, він є, він мені також подобається, приємно виглядає, а все інше воно, ну, таке собі, будемо казати на правду. Тож не будемо зациклюватись на цьому кейсі і підемо до преміум автомобілів. Давайте на цей раз ми відкриємо 10 штук. Можливо, якийсь преміум автомобіль стоїть прямо за поворотом, але також тут є дуже багато автомобілів, які просто, ну, нічого не коштують, але виглядають гарно. І що я вибив? Ага. Ні, я передумав, ніяких 10 раз не буде. Ми відкриємо його ще 3 рази. Давайте, ну, якраз до 10 і все. Бо, ну, дивитися, як мені за 400 кванткоїнів падає якесь гівно, вибачте мене, я не дуже хочу. Тож, давайте... Угу, зрозуміло. До 10 тисяч ми його крутимо, тобто якщо нам ще щось випаде за 50 токенів, а воно 100% випаде, ми відкриємо якраз ще один, так, щоб не виходити за баланс. Прекрасно, нам випадає реальне авто, слухайте. Skyline 32, ми його заберемо. І я буду на ньому виконувати івенти, коли оце потрібно дріфтити. Як на мене, чому б і ні? І на цей раз нам вже нічого не падає, але у нас є коїни відкрити ще один кейс. Тож, давайте поки підведемо маленькі результати. З кейсу Mercedes ми вибили собі Гелендваген, і з цього кейсу ми вибили Nissan R32, здається.
А що тут ще є цікавого? Давайте 3 пан або пропав, або можна навіть 13, але, ну, я не знаю. Бляха. Ну майже, майже, ще б трошки, і було б воно. А може так різко? Прям зараз. Отут. Тут. Ще раз. Ну давай. Бляха-муха. Останні три. Раз. Два. І в останньому бляха. Не дало. Не захотіло. Ех. Ну, я цим ніяк керувати не можу. Тож, повернемось наразі до Піфастеру. Він, здається, ще ні разу нам нічого не давав. Ну, може мені здається, звісно, але нічого. Так, тут по вмісту. Те, що мені насправді подобається, напевно, Каєн, Панамеро, ну, все легендарне, так. Карера мені не потрібна. Ну, вона гарна сама по собі, але, ну, це зовсім не те. Я думаю, ви... Бляха, ну я знову подивився на екран, там, де йде, ну, запис. І я дивлюсь, і воно так летить, летить, я бачу ось цю красну обводку, бляха, я думав, це воно. Але ні. І тут, бляха, теж ні. Ну як так? Але тут я бачу, зачасту ставить автомобілі, які там, ну, дають кешбек гарний. Перехвалив, зрозуміло. Два тайкани. Ну, звісно, навіщо тормозити на... Мене все, мене язик уже заплітакається. Навіщо тормозити на Гран Турізмо, якщо можна перелетіти на щось погірше? Ай, рука тянеться насправді перейти назад на Мерседес. Ну, BMW не хочу, чесно. Хто б що не казав, BMW, не BMW, не люблю. Люблю Мерседеси, вони мені завжди подобались, тому що вони виглядають саме гарно. Мерседес навіть звучить як престиж. Ну, якось так. Хтось може мене засудити за мою думку, хтось може сказати, так, слухай, Антон, ти насправді маєш рацію. Але в будь-якому випадку наразі мені ніхто нічого не може сказати, і я буду притримуватись своєї думки. Слухайте, сидів, мовчав, і мені випало ось це. Він мені вже випадав. І, на мою думку, зараз буде логічніш за все продати його за кванткоїни.
Так, це непогане авто. Але, ну. О, ще один. Ну, кабан, до речі, непоганий. Але навіщо він мені? Я в погоні за Гелендвагенами, GLS-ами 223, S63 і чимось насправді гарним та приємним для їзди. Те, що буде радувати не тільки карман, а й око. Але от поки чомусь нічого більше і не падає. Я вам кажу, воно зараз нічого не дає, ми заходимо в кейс з БМВшками, і воно за 5 кейсів нам 100%. О, ну я ж кажу, це не щось дороге, але це те, що чогось коштує. Розумієте? Бо ось саме те, що я хочу донести, не настільки приємно, коли падає щось унікальне, як те, що щось коштує. Ну, наприклад, взяти оцей кейс з Lamborghini. Ну, буквально нічого з нього не хоче мені падати. Я навіть брехати не буду, я не хочу собі якусь Lamborghini. Ну, вона мені просто не потрібна. Тут з гарних Lamborghini, я клянусь, я продам Пегасі Терзу, якщо вона мені випаде. Вона мені просто не треба. Я б забрав би максимум Авентадор, я не помню, як це правильно казати, вибачайте, або Урус. От Урус я насправді хотів би забрати, але в мене вже не такий великий баланс, тож багато розійтись просто не вийде. Ну, зате це як варіант для кейсу поставити мені щось файне зараз в найближчі там два кейси. Ну, я більше просто не збираюсь тут крутити. Ну, це якби Урус, але він бляха китайський. Така собі авантюра, так? Ну, я думаю, всі зі мною погодяться. Ну давай, ну будь ти людиною. Будь ласка. Ну, ні, це не останній. Ще на один точно вистачить. Ну, до 3000 ми тут. Але, бляха, ну якщо тут не поставило, я просто не вірю, що він щас, ну от прямо зараз щось поставить. Прямо зараз. Ну, я так, ну, трошки намікаю. Прямо зараз. Угу. Нічого. Не захотів. Через те, що я люблю Мерседеси, ми повертаємось до Мерседесу. У нас є ще 15, 16 включно з цим відкриттів. І в цілому можна щось поставити. Чому ні?
Бляха, ну G63 це було б просто вау. Або 223, тому що я про нього справді мрію. Або Гелендваген новий. Ну або ще один старий. Буду їздити на двох одразу. На жаль, Мерседес нам також нічого не дав. Тож перейдемо до BMW. Як би я не любив їх, але, можливо, випаде саме те, чого я хочу. Або навіть не те. Будемо дивитись. Все покаже час. Насправді, кейси – це така тема, де може випасти з першого кейсу те, про що ти мрієш. Мені якось розповіли історію про Бугаті з кейсу за 100, пан або пропав, що якийсь хлопчик відкрив цей кейс вперше, до речі, нам ось випало щось. Є 46. Давайте заберемо її. Можна було б продати, але ми її заберемо. Хочу її отримати. Тож ось, він відкрив свій перший кейс, і що ви думаєте, вона йому випала. Йому просто ніхто не вірив, але він доказував, доказував і нарешті показав її. І так воно і вийшло. Тож, хто його знає, може в останньому кейсі мене чекає iX, про який я так мрію. Або мене не чекає нічого. Я ж не можу цього знати. На жаль, якби знав, я б відкривав тільки те, що мені щось дасть. Ну, логіка, в принципі, ясна. І у нас залишається... Так, ну, можна було б і це дати. Є 34. Не хочу. У нас залишається 4 відкриття. Наразі. Але якщо випаде там ще одна Е46, я її продам за коїни. Або вона, мені кажеться, і не випаде. Я не знаю, я можу щас різко піти в кейс за 400, відкрити його, але я впевнений, мені звідти просто нічого не випаде. І плюс ось, слухайте, X5. X5 – це непогане авто. Мати в себе колекцію автомобілів BMW, Mercedes та, можливо, ще якоїсь марки в майбутньому. Звучить непогано. Так, я теж так думаю. У мене є Гелендваген, але мені здається, більше нічого не випаде, тож ми її забираємо. Так, ну, сьогодні в мене доволі сильно поповниться автопарк, нам падає ще одне авто, це 39-та. Ну, 39-та мені насправді взагалі не потрібна, ну, тут я вже навіть не придумаю історію, щоб її забрати. Може, все-таки iX, ну або просто любу легендарну. Одна просто... Ні.
Легендарна це ось ці, наскільки я пам'ятаю. Ну, я сподіваюся, ні, це легендарна. Легендарні не хочу. Хочу ось ці, не знаю, яка це фантастична, ще якась, ще якась. Неважливо, просто хочу її. Одну фантастичну. Чи яка там, ну, я ж кажу, я просто не знаю. І не знаю, чи я правильно прошу. І бляха, вона не випала. Останній. Останній, після цього в нас, скоріш за все, залишиться або 200, ми відкриємо ще один, або пан, або пропав. Нам не вистачає. Бляха, ну бляха-муха. Ну як так? І нам прийдеться відкрити пан або пропав. Бляха, я повірив, я повірив йому. Навіщо я повірив? Я одразу думаю, бляха, що одну, типу, ви представте, наскільки б це було фантастично.
Тож нам повезло виграти 4 автомобілі. Це BMW X5, Гелендваген 65, Nissan Skyline R32 та BMW E46. Загалом це відкриття мені сподобалось трошки більше, ніж минуле. X5 я затюнінгував та віддав своїй родині, та Гелендваген я також затюнінгував, поставив на нього перший стейдж та залишив собі. Все інше злив в і витрачені гроші підуть на відеоролики. Будемо чекати наступного відео. Всім па-па!